Супер знижки в АТБ. Фраголіна на цьому тижні 99 гривень. Всіх вітаю з АТБ. Акції будуть діяти з 17 по 23.12 у всіх магазинах АТБ по Україні. І так, фраголіна від Таїрова 99,90. Фраголіна Роса і фраголіна Б'янка. Два види. Дивіться, знижка 45%, пляшка 750 мл. Це дійсно гарна ціна. Форель слабосолена 180 грам, 180,90, це ціна зі знижкою. Від «Своя лінія», філе шматок на шкірі, перший гатунок. Ось так виглядає. 180 грам, 180 гривень. І риба тижня. Також акція діє, як завжди, з 17 по 23 на хек хуксі. Дивіться, це може бути хек від «Водний світ», чи від Фрозен, чи від Норвен. Тут 4 види. Ось оцей хек за ціною 173,50 будь-якого бренду. Ще буває Крамлайн. От я знайшла тут Норвен тушку, от вона також в акції. Замість 216 173,50 за кілограм. Не знаю, може в якомусь більшому АТБ ну, більше видів цього хека. Ну, може в одному від «Водного світа» є, в іншого Норвен, неважливо якого бренду, хек по 173,50. Також сьогодні в АТБ почалися акції, які будуть діяти по 1.01.26 року. До прикладу, ось таке масло селянське білоцерковське 66,90. Це буде акція діяти 2 тижні, виходить. 66,90. Ось такі новорічні знижки, які будуть діяти по 1.01.26 року, я буду показувати в наступному огляді, бо їх дуже багато. Сир напівтвердий від бренду СОТ. Так, є гауда без лактози, є просто гауда, є маздам. Тут 150 грам, він нарізаний слайсами. Ціна 61,90 за 150 грам. Знижка 32%. Знижки на новорічні подарунки на оцей набір від Конті. Найгарніша знижка 134,90 за 340 грам. Набір називається «Різдвяний вертеп». Написано на ньому з Різдвом Христовим. Тут цукерки йдуть в асортименті від бренду Конті. Також написано з Новим роком та Різдвом Христовим. Дуже зручно. Мінус 42% знижка, 134,90. Це найкраща пропозиція, я маю на увазі у відсотку знижки. Також новорічні знижки на набір з Днем Святого Миколая 94,90. Також 42% знижки. Ну, зрозуміло, да, що також від Конті. Ну, тут напис от саме з Днем Святого Миколая та новорічними святами, до речі, є. Це у нас від бренду Лукас. Ось такі красиві подаруночки. Так, Merry Christmas написано і написано з Новим роком. Лукас. Гляньте, ну гарно оформлений. 74,90 за 250 грам. Є така синя упаковка та червона. Далі. Це вже новорічні, я в наступному буду, щоб не путатись. А це знижки, які по 23. Від Рошен. Сумочка 112,90 за 330 грам. Набір від Рошен знову 83,90 за 274 грами. Так, це називається солодка хатинка. І від Рошену так красиво оформлений великий подарунок. Різдвяний вінок 596 грам, мінус 33%, 229 гривень. Ціна ось такого набору. Я нагадую, сюди входить фігурка Святого Миколая і в асортименті цукерочка від Рошен. Знову таки знижка мінус 35%, Celebration написано. А що це від якого бренду? Оцей Celebration. Так, тут я бачу Bounty, різноманітні цукерочки, 215 грам, 179 гривень. Також набір від M&M's, як листівочкою зроблений, можна підписати, одержувач, відправник. Так, всередині цукерки M&M's, Snickers, Mars, Milky Way, Bounty, Twix. Смачно. 144,90 за 190 грам. На нього знижка 35%. Також знижка на оці зимові шоколадні фігурки від бренду Рошен. Їх тут три, можна розділити і зробити написи на кожній окремо. 57,90 за 60 грам, мінус 35%. Знижено ціни, ого, їх розбирають. Ось такі санти меншого розміру від бренду Мілка, буває в зеленому і в червоному кольорі. 61,50 фігурка з молочного шоколаду за 45 грам зі знижкою 33%. На молочний шоколад Святий Миколай ще більша знижка 41%, 107,90, мінус 41% знижки за 90 грам. І ще набір Мілка, ось такий, ух ти, красиво оформлені ці яйця, шоколадний молочний Мілка, Snowballs у формі кулі з кремовою молочною начинкою, шматочками печива Орео, 179,90 за 112 грам. Пепсі-кола 2 літри, 4 види. Іде зі знижкою 33%, 36,90 за 2 літри. Є пепсі-кола звичайна, є пепсі-кола без цукру. До речі, є пепсі-кола манго. Цікаво, є тут бачу 0 цукру, і є пепсі-кола вишня. Ну, мабуть, це в великих магазинах АТБ. Тут я бачу ось таку 0 цукру і бачу звичайну. Але намальовано, що є ще смак манго і смак вишні. 2 літри і всі ці види по 36,90.
І дивіться, оці суперзнижки, вони діють саме з 17 по 23, вони так і називаються суперзнижки, стоять на головних поличках. Так, Якобс, кавовий напій, капучино, мілка, тут 500 грам, 169,90, знижка 42%. Якобс кава сублімована, 279,90 за 200 грам. Далі кава розчинна від Якобс Монарх, мінус 50% знижка. Ось оця банка за 267,90 за 190 грам. І також кава еспресо мелена, натуральна, 230 грам, ось ця в червоній упаковці за 149,90, мінус 42% знижки. Далі йде Якобс кава в зернах, цілий кілограм за 700 гривень зі знижкою 42%. Мінус 50 на карт, ну а чорна карта, кава розчинна 249,90 за 140 грам і знову мінус 50% знижки. І навіть чорна карта, ух ти, еспресо, мелена 250 грам, ціна 197,90. Цукерочки від бренду Deluxe, два види. Їх виготовляють в Бельгії, я подивилась. Ось оці морські скарби виглядають ну дуже-дуже гарно, от дуже гарно. Тут суміш шоколаду чорного, молочного та білого. 250 грам за 153,50 зі знижкою 30%. Супер пропозиція. Делюкс, Бельгія, також трюфелі. Я подивилась скрізь виробник, вказаний Бельгія. 104,90 за 200 грам, мінус 30%. Здається мені, що вони смачні на вид, так виглядають гарно. Чай від бренду Sherlock два види, є цейлон і є також з ароматом бергамоту. Ось такий листовий, він йде по 100 грам, мінус 40% знижка, 68,50. І граф три види чаю, є ваніль, є тропік і є англійський сніданок, мінус 45% знижки. Це пакетики, 20 фільтр пакетів за 40,90. Далі, соус від Торчин, три види в акції по 23. Соус сацебелі з прянощами по 200 грам вони, 22,60, на них мінус 37% знижка. Є також Торчин, шаурма, соус стрітфуд 22,60 за 200 грам. І бургер соус від Торчин, ось така упаковка 22,60. Знову два види тунця в акції по 23. 185 грам за 39,90. Є тунець у власному соку, це від бренду «Своя лінія». Ось так, знижка 26%. І також є тунець подрібнений в олії 185 грам, 39,90. Тут у нас асорті ларада з грибів китайських. Консерви пастеризовані, гриби асорті мариновані. Скляна баночка 83,90 за 530 грам. Знову соус соєвий від Торчин, класичний смак, 190 грам. Ціна зі знижкою 34,50. І знову Торчин, майонези, три види. Майонез від Торчин, показую, яка упаковка, 72% жирності, свіжа олія з українського соняшника. Велика упаковка 520 грам. 54,90, от отака упаковка велика, ще 72 жирність. Далі домашній майонез 50% жирності, упаковка знову таки велика 520 грам. Ось оцей домашній, ціна 46,90. На них на всі три види знижка 37% і найдешевший, найменша жирність в ньому, получається 35,50 за 520 грам, також зі знижкою 37%. Так, тут також ця пепсі-кола, я вже скрізь передивилась, її 4 види, але от в цьому, мабуть, це маленький АТБ, є тільки звичайна і нуль цукру. А ще в акції вишня і манго. Цікаві смаки за 2 літри 36,90. Новий товар, сушки з маком, зразу поставили на знижку, щоб люди спробували. Сушки з маком 300 грам від бренду «Своя лінія» 24,30 замість 34,90. Гарна економія, якраз можна спробувати. Ось так виглядають. Ну, виглядають, ви знаєте, гарненько. Два види тортиків в акції на цьому тижні. Так, торт у нас Даринка бісквітний від «Своя лінія». Так, оце він, да, Даринка. Ой, глянь, такий симпатичний. Красиво зроблена Даринка. 209,90 за 650 грам. Ось тут упаковка 650 грам. Так, тортик прям в шоколаді весь Даринка. І другий вид тортика медовик від «Своя лінія» 750 грам. Оце він, да? Ага, 203,90. Ось такий медовик, 750 грам. За 203,90 зі знижкою 22%. Вони обов'язково кожного тижня роблять дві позиції з гарною знижкою на тортики. Два види мандарину по акції. Є мандарин першого гатунку просто з назвою мандарин 59,90, а є мандарин перший гатунок Клементін, ось такий більш дрібненький, 65,55 зі знижкою 12%. Два види ковбасок в акції. Так, получається чесникові від це м'ясо і від глобина. Так, це м'ясо бачу. Вони йдуть по 500 грам, охолоджені, ціна за 500 грам зі знижкою 109,90. Знижка, до речі, 18%. Оце м'ясо бачу, ковбаски, а глобину, якось тут, мабуть, їх немає. Ну, отут два види. Бачите, ще бувають чесникові.
І обов'язково на тиждень вони ставлять знижку на якийсь один вид м'яса, але від всіх брендів. І так, стегно курчат бройлерів охолоджене. Ціна за кілограм 135,80. Знижка гарна, 24%. Це може бути торгова марка Чебатурочка, Золотка, Улар, Знатна курка і Наша ряба. Ну, до прикладу, в цьому магазині стегна є від бренду, мені здається, тільки Наша ряба. Я так, а може тут зараз іще повикладають. От все стегно, яке ви знаходите в холодильнику, любого бренду, все воно йде за ціною 135,89. Неважливо від якого бренду. Не знаю, мені здається, розфасовані вони, ого, побагато, аж десь по кілограму. І зимова знижка на пиво, велика упаковка, бренд Оболонь, пиво називається традиційне, 2,4 літри. Ціна 54,90 зі знижкою аж 43%. Горілка від бренду «Гетьман» в блакитній пляшечці 700 мл. Ціна зі знижкою 35% 139 гривень. 139 замість 216 по 23. Так, туалетний папір від бренду «Зєва» йде зі знижкою 42%. Є ось такий з ароматом персика 84,90, 4 рулони, 3 шари. Знижка 42%. Супер, прям пропозиція засвічує. І мінус 42% знижки на ще, це, мені здається, не ароматизований звичайний делюкс також. 4 рулони, 3 шари, 84,90 ціна. Ну, тут краще видно, там засвічує. Бачите, знижка аж 42%. І дуже багато новорічних знижок і у відділі молока, і у відділі ковбасному, також на пельмені, на вареники. Я ці акції буду показувати в наступному огляді, тому що їх, ну, дійсно дуже-дуже багато. Ці акції, які я буду показувати в наступному огляді, будуть діяти аж по 1.01.26. А зараз я вам показала акції, які почалися сьогодні і будуть діяти по 23.12 включно у всіх магазинах АТБ по Україні. Всім дякую, що дивитесь. До зустрічі в наступному випуску.